Доброго дня, мої малятка! Я дуже за вами скучила. Сьогодні в нас початок тижня, сьогодні в нас понеділок. До нас сьогодні завітала киця. Бачите, яка киця до нас прийшла? Але вона зовсім голодна. Вона хоче з'їсти ковбаску. Але їй потрібно, бачите, ось де сліди, як їй пройти лабіринт. Лабіринти. Давайте разом з вами візьмемо ручку або олівець і допоможемо нашій киці Мурки пройти цей шлях. Давайте почнемо із цієї киця наша. Нехай іде ось так до нашої ковбаски. Киця Мура хоче їсти, зголодніла наша киця. Ось так, а то в неї животик болить, їй хочеться їсти. А ви знаєте, малята, коли киця покушає, коли вона наїлася, вона облизує лапки, вмивається. А ви полюбляєте вмиватися чи ні? Я сподіваюсь, що полюбляєте. Адже навіть киця, яка не полюбляє митися, вона все одно вмивається. Давайте продовжуємо з вами проводити ось так лінію. Бачите, діти? Ось так! Ми дійшли до нашої ковбаски, да? Наша киця тепер наїсться, буде муркати, гладити свій животик і буде нам говорити: дякую, малята. Я сподіваюся, що у вас все вийшло і сподіваюся, що вам сподобалось. Але не забувайте після кожного заняття робити фото із посмішкою, так? Адже наша дружба починається з посмішки, так? І не забувайте робити фізкульт хвилинку. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!